Всім привіт! Люди, сьогодні вирішила розказати інформацію про ненароджених дітей. Вся інформація, якою я володію, із книжок Долорес Кеннон, яка більше ніж тридцять років присвятила регресії. Це особливий вид регресії, а, який, якого немає в Україні. В Україні руський вид регресії, який є недосконалий. Ви можете політати, ви можете побачити, але відповідей у вас немає. Те, що ви там собі придумали чого, то придумки. Щоб отримати відповіді, має бути дуже глибока регресія. Далі я не можу розповідати, тому що про це знають лише регресологи. Так от, сьогодні мені попала інформація, як в Україні одна знахарка розповідає про ненароджених дітей. Я її не дослухала, але вирішила дати інформацію. Ненароджені діти – це або аборти, о, викидиші, при народженні померлі діти. Це означає, що або немає душі, яка погодилася б заселитися в цю, в це тільце, тому що наша, наше тіло народжується без душі. Душа не хоче сидіти дев'ять місяців в утробі, в животику мами і нічого не робити. Для душі це дуже скучно. Душа хоче атракціонів. На нашій планеті Земля атракціони життя. Душа хоче театру, душа хоче американських горок, душа хоче ігри патріотів. Що от, коли я оце узнала, що душа е, хоче як можна більше всяких експериментів, для мене це було боляче, тому що для нас, як для людей, це дуже складно, через що ми проходимо. Але коли душа йде в втілення, вона складає контракт. Так, люди, душа складає контракт, з якими людьми зустрінеться, на який період, що буде, як довго буде. І коли приходить час переходити на, на щось інше, відбуваються розлучення, відбуваються смерті, відбуваються багато інших речей, про які ми, люди, не знаємо. А це означає, що цей контракт з цією людиною вже закінчився. Так от, ми не про це. Так от, якщо дитинка не народилась, або був зроблений аборт, або дитинка померла при народженні, це означає, ніяка душа не заселилася в це, в це тільце. Це був випадковий, випадковий, випадкове е, така вагітність, де ніяка душа не підписала контракт з цією, з контрактом цієї мами і цього папи, що я до вас прийду. О, а може бути така ситуація, що був такий контракт, що ця сім'я буде, захоче мати дитинку між цим чоловіком і жінкою, або між цією, для цієї жінки, але не буде, скажімо так, яйця клітини, не буде душі для цього тіла. Душа, як правило, стоїть біля мами. Коли мама, мама народжує, душа стоїть і дивиться, коли дитинка народиться, і тоді вселяється в тіло. Душа не хоче проходити цей важкий шлях народження, не хоче. Саме тому тільце народжується само. Буває один із мільйонів випадків, коли душа захоче сидіти в животі і нічого не робити. Для душі це дуже складно і скучно. О, так що не потрібно засуджувати тих, хто поробили аборти. Люди, вам не треба бігати в церкві, замолювати ваші гріхи. Вам не потрібно обіжатись один на одного. О, це означає, що ця дитинка не мала народитися. Це дуже легко, це дуже просто. Наші церковники це дуже засуджують, тому що наші церковники хочуть все засудити. О, вони не знають більше, і найлегший, найлегший спосіб це засудити. О, якщо е, сім'я або жінка хоче дитинку, обов'язково треба е, гукати. Я хочу дитину, будь ласка, прийди до мене. Просити Бога, Ісуса Христа, обов'язково говорити з ними: Боже, Ісус Христос, пошли мені дитину. Вони пошлють, але це може не обов'язково бути ваша народжена дитина, це може бути, як багато знають, дітей у, би усиновляють, удочеряють, а потім після цього народжується як завдячність ще одна дитинка. Не хвилюйтеся, аборти, викидиші, ненароджені діти – це не ваш гріх і не гріх, нічий не гріх.